Вітаю в райському садочку. Друзі, хочеться зняти ще один огляд про гортензію пільчату Avelroz. Вже на сьогодні можу зробити більше висновків про пільчасті гортензії. Вони в наших садах ще рідкість, тому усі висновки робимо на власному досвіді. Дивіться, сьогодні у нас десяте травня. Гортензія пільчаста зимувала в нашому розпліднику просто небо, просто в тіні. Її сонечко не сушило взимку. Чому в тіні? Тому що вона і влітку має тут бути трошки притінена. І ось, я вам покажу, де вони стоять. І ось в повній тіні цей екземпляр з високою обрізкою, тобто я там ще експериментую, обрізаю високо і коротко, подивитись, хто і як цвіте. Значить, тут у нас була обрізочка достатньо висока. А, от основ, як вам показати? Отак покажу. Основний стовбурець було обрізано раз, два, три, чотири над четвертою брунькою. А, одразу зверху розкривається пара, а, бруньок пішли гілочки. А, ці гілочки пішли навесні. От, і трошки нижче. Ці гілочки, які вийшли, уже на сьогодні, на десяте травня, вже в бутоні. Зимуючи і повністю е, зберігаючись, е, просто небо на вулиці, не в теплиці. Ну, як є, в горщиках на вулиці і вже в бутоні, як і макрофіла, яка зимувала у мене в домі, в неотоплюваній частині. Ну, диво, я дивуюсь дуже сильно. Тобто на сьогодні із садових зимостійких гортензій пільчасті будуть, мабуть, самими першими квітувати. Ну, а це мої закрома. Це тіньочок. Повна тінь від стіни гаражу. Тут завжди тіньочок. Взимку так взагалі, коли довга тінь, то сюди сонечко заглядає на десять хвилинок зранку і на десять хвилинок ввечері. Ось і пільчаста, вона зимувала тут і зараз стоїть. Ось вони тут і зимують, і жили минулий рік без мене, коли я була, виїжджала від війни в Закарпаття. В серпні ми повернулись, трошечки я там їх підчистила, підрізала. З бутончиком ще є, замовляйте, є що обрати вам на продаж. Той саджанець, що на початку відео, то вже спеціально обраний в посилочку. Є меншенькі, ну там коротка обрізка, мабуть, були трошки, ну як сказати, пошкоджені. Все ж таки, мене півроку не було, тому когось довелося обрізати коротко. От якраз саме на цьому екземплярі і подивимось, чи зацвіте він на нових пагонах, які підуть з ґрунту. А взагалі, як я люблю казати, садівництво – це, це постійні експерименти. Експериментуйте, любіть свої садочки, любіть свою країну, прикрашайте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!